Уперше за історію участі у всесвітньо відомій виставці «Експо» Україна отримала одну із найвищих відзнак від Міжнародного бюро виставок. Бронзова нагорода – результат спільних зусиль Міністерства економічного розвитку і торгівлі, Державного агентства енергоефективності та енергозбереження і Торгово-промислової палати України, які об'єдналися, презентуючи нашу державу. Міжнародна виставка «Експо двадцять сімнадцять» проходила в Астані з десятого червня по десяте вересня. Захід, присвячений енергії майбутнього, презентував найкращі світові технології альтернативних енергоджерел. Свої досягнення представили сто п'ятнадцять країн світу, у тому числі і Україна.
Сегодня Украина представила больше, чем сто проектов, которые можно, как говорится, реализовать в Украине. Но один из главных аспектов – это мы демонстрируем возможности кооперации возможных будущих проектов как с казахской стороной, так и с другими странами.
За три місяці український стенд відвідали понад вісімсот тисяч людей з різних країн світу. Його представники дали майже півсотні інтерв'ю. Крім цього, український павільйон отримав звання «Найбільш бізнес-орієнтований стенд» за версією «Астана Експо ТВ». За традицією, Міжнародне бюро виставок нагородило найкращі павільйони. Уперше за всю історію участі нашої держави в Експо Україна отримала бронзу за найкраще розкриття теми енергії майбутнього. Головними державними установами, відповідальними за підготовку України до виставки, виступили Міністерство економічного розвитку і торгівлі та Державне агентство енергоефективності та енергозбереження, а розпорядником виставки стала Торгово-промислова палата України.
Держенергоефективності, уряд разом з Торгово-промисловою палатою готував всі ці заходи представлення України. Торгово-промислова палата України – це такий фасилітатор всього того нового, що відбувається в макроекономіці, в економіці, де задіяні всі наші підприємства, підприємці.
У межах Експо відбувся Національний день України та пройшов українсько-казахський бізнес-форум, під час якого були підписані чотири комерційні договори на суму двісті мільйонів доларів. Крім цього, було підписано одинадцять меморандумів про співпрацю із авторитетними структурами інших країн.
Ми маємо вже певний результат. Чотири технології, проекти відібрані Казахстаном для подальшого використання в Казахстані. Один проект вже ми маємо домовленості щодо фінансування виробництва в Казахстані. Крім цього, ми маємо домовленості щодо подальшої співпраці з двохстами компаніями з Казахстана і інших країн світу, які залишили свої контакти. Ці контакти будуть передані через регіональні торгово-промислові палати бізнесу.
Цікаво, що за час проведення виставки Україна зайняла перше місце за ростом пасажиропотоку з країни до Астани та третє місце за кількістю відвідувачів офіційного сайту Експо. Загалом участь України в Експо двадцять сімнадцять відкрила нові можливості для вітчизняного бізнесу. Та найголовніше, інвестори зі всього світу побачили нашу країну прогресивною, цікавою та перспективною для співпраці. Дізнайтеся більше про Експо двадцять сімнадцять на сайті ю сі сі ай крапка орг крапка ю а.